Всім доброго дня! Ви на каналі Мої 5 соток. Як завжди, я Надя. Сьогодні розкажу вам про моє хазяйство, що в мене в цьому році відбувається. В мене майже всі пусті клітки. Та дальня пуста, в цій сидить дівчинка зверху, хлопчик. І тут дівчинка, дівчинка, і тут дівчинка. Все інше клітки пусті. Хто зі мною давно на каналі, пам'ятає, що в мене дуже багато кроликів було, у мене були заповнені всі клітки. Неможливо знімати, треба, щоб Гоша завжди свої 5 копійок вносив. Оце клітка, вона велика, тут завжди молодняк в мене. І інші клітки розділені. І ще в мене одна довго. Оце. Ой, не можу. Він так галасає. Але в цьому році в мене така вийшла біда, ситуація, що в мене перестали наводити кролиці діток. І останній окрол у мене був, це жах. Десь останній окрол у мене був у червні. Максимум це липень, це максимум. І далі серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Майже 7 місяців я просто кормила кролів. Тобто ніякого приплоду в мене не було. В мене був молодняк, оце який в мене в червні вилупився, який вивився, оце і все. І то дякую, що в мене хоч що-небудь було. Так як приплоду не було, <clears throat> то ми вирішили з чоловіком, що ми повибиваємо кролів, які залишились, і продамо на м'ясо. Так воно і вийшло, декілька залишили собі, а основну масу ми їх попродавали. І я залишила собі лише одну пару полтавське срібло. Боже, ну чого б я так кричала? Це чиста порода, в мене хлопчик і дівчинка, вони різнокровні. І я оце їх залишила тільки собі пару. А дівчат трьох я купила. Дві дівчинки – це помість Каліфорнії та Термонца. І одна дівчинка, вон, бачите, розвалилася.
Це також більш термонка, бо в неї немає зовсім ознак Каліфорнії, вона більш така взяла, мабуть, гени більш термонця. <clears throat> Якщо у цих чорненькі носики і вушка там трошки, то ця чисто-чисто біленька. <clears throat> Оце ми купили трьох дівчат, і вийшло так. Коли я покривала, тобто в мене є один хлопчик, це серебро. І я думаю, що три дівчинки мені взагалі досить, і ще одна моя, і буде все чудово. Коли ми їх покривали, то оця дівчинка дуже була агресивна, прям дуже агресивна. Я думала, що вона мені, моєму хлопчику полтавському серебру пооткусує все хазяйство. Я дзвоню до хазяйки цих крольчих і питаю: слухайте, Алла, а чи може бути таке, що крольчиха покрита? Ну, бо вона дуже себе веде підозріло. Вона киркає, ричить, хрипить, ну, тобто видно. Я вже займаюся не перший рік кроликами, і я вже розумію, коли крольчиха покрита, вона веде себе зовсім по-іншому. На що мені Алла відповідає? <coughs> На що мені Алла відповідає, що таки да, таки можливо, тому що декілька неділь назад, ну десь приблизно неділі дві, там плюс-мінус, вона каже, я точно не пам'ятаю, але це було не от-от недавно, там, ну і не дуже давно. Так як вона родила, значить це не менше місяця ще. До неї в клітку забігав хлопчик. А вона каже, що у неї такий проворний дуже є кроль, і він там відкриває свою клітку якимось чудом і перелазить тоді до дівчат, коли йому дуже-дуже треба. І вона каже, да, я заходжу, і він у неї сидить, але я думала, що там нічого не буде. Я говорю, добре, я тоді собі запам'ятаю, ну що мало лі вдруг, ну, а мало лі, що купили крольчиху, а ще вона і на сносях. Це буде взагалі чудово. Бо я вже дуже-дуже розстроїлася, що я не можу ніяк розвести, що ж таке, що в мене трапилось. І сьогодні я побачила, що вона почала, оце тут у них маточник, це отсек, де сидить мама, а там за перегородкою, за дверцею, вона там наводить діточок. І я побачила, що вона таскає туди сіно в зубах, ну, хто кролиководи, розуміють, про що я кажу. Короче, моему счастью не то, что границ нету, а вы ж понимаете. Я тут пищу и визжу. В общем, Это ужас. Какие они громкие. Это катастрофа. Так що <coughs> отака ситуація у мене з кролями вийшла. Але я думаю, що все буде добре. Я надію, що вона мені приведе крольчат. І в мене почнеться потрошечку, потрошечки розводитися. Бо, чесно кажучи, я дуже-дуже засмутилася. Я не можу розуміти, що таке, чому я не можу розвести, чому вони в мене не ведуться. Ну як так? Я більше 6 років я займаюся кролями. Ну, у мене були випадки, там були крольчихи, з якими треба був підхід якийсь. Але ж, ну слухайте, 7 місяців я не можу добитися, чи вони вже зажиріли, чи вони після це в мене ще довоєнні крольчихи. І кролі, і крольчихи, це ще довоєнні, ще в мене, ого, скільки вони вже. Чи вони вже старі були, чи вони перенесли такий стрес, коли нас тут окупація була, у нас стріляли, бомбили, літали над головою, може, в них якийсь стрес був, я не розумію чому. Ну, але ж, зараз я надіюсь, що в мене все наладиться, що все буде добре, і тоді я вже покажу вам, якщо вона приведе, то приведе, скільки, кого і що це буде взагалі таке. Так, по курочкам в мене залишилися поки що всі ті, що і були. Гоша, дві дівчинки. І оце залишився одне нещастячко, але це нещастячко вроді як вилюднилося. І так виглядає начебто нормально. В сараї в мене два виводка курей інкубатора. І ще один. Все в мене стоїть повністю на закладці. Тут утки, гусі і кури. Гусей небагато, курей небагато, а основна маса — це качки. Ну, будемо дивитися, що буде получатися. Два виводки, які в мене зараз в сараї в інкубаторі, я ними дуже задоволена. Ростуть гарненько, такі нормальні. Я вам трішки пізніше покажу, їх треба розселяти. І коли ми їх розселимо, я покажу. Перший виводок у мене був 31 грудня на Новий рік, в мене вивелись перші ціплята. Був такий експериментальний вивод, тому що я не розуміла, чи буде світло, чи не буде, якщо так як в тому році постійно відключали. І я розумію, блін, я поставила сейчас инкубатор, сейчас света не будет. В общем, Буде ужас. Ну, ні, все було добре, інкубатор відпрацював один, потім заклала другий, вже другий. І ось моїм, можу подивитися, місяць сьогодні, бо сьогодні, сьогодні 24. Вчора був місяць другим ципляткам, яка друга виводка. І 2 числа, 2 березня, буде місяць першому виводку цыплят. 2 місяці. 2 місяці буде першому виводку цыплят, а другому виводку сьогодні, вчора був уже місяць. Так що такі в мене там сидять малявочки, я вам покажу їх в наступному відео. Ну, а про кроликів я скажу, дуже-дуже мені було боляче і неприємненько, ну, але що поробиш. Так что жду вот эту девочку. Надеюсь, что она мне принесет много крольчат. И будем по-новому разводить поголовье. Все, всім дякую, хто був у мене на каналі. Підписуйтесь, ставте мені пальчик вгору, вподобайку. Тим самим ви допоможете розвитку цього каналу. Для мене кожен ваш коментар та кожна вподобайка дуже важлива і дуже-дуже цінна. Все, дякую, до побачення. Гоша, скажи до побачення.